Топ продажів для прибирання швабра Leifheit Clean Twist M Ergo від Novodom. У комплекті йде відро з механізмом обертання, регульована телескопічна ручка, довжина якої регулюється від ста десяти до ста сорока сантиметрів, і насадка з м'якої губки, яка підходить для чутливих підлог, таких як паркет, ламінат і натуральне дерево. Ми покажемо вам, як прямокутна насадка поміститься в круглий механізм. Ось так просто насадка складається і готова до віджиму. А ще вона кріпиться за допомогою застібок липучок, і її можна прати у пральній машині без кондиціонера. Наповнюємо відро теплою водою до відмітки обмежувача, додаємо одну кришечку засобу, встановлюємо швабри у механізм віджиму і за допомогою рухів вгору-вниз ефективно віджимаємо губку. Шарнірне з'єднання швабри на триста шістдесят градусів дозволяє легко прибирати у важкодоступних місцях. Час мити підлогу комфортно, швидко та якісно разом зі шваброю Leifheit Clean Twist M Ergo від Novodom.